Музичні 10-хвилинки від пані Наталінки.
Вітаю вас, мої дорогі малята! Нарешті ми з вами знову зустрілися. Я дуже-дуже за вами скучила і приготувала багато нового і цікавого. Ой, а ось і наш знайомий дзвіночок сповіщає про початок заняття. Отже, пропоную вам посміхнутися, покліпати оченятами, порухати своїми вушками і приготуватися слухати загадку. Ви ж любите загадки? Тоді слухайте. В жовте лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, чарівна цариця. Хто? Правильно, осінь. Поплескайте собі в долоньки. За віконечком панує осінь. Багато чого змінилося в природі. Похолодало, дерева змінюють свій колір, часто накрапає дощик. Я впевнена, що ви зможете назвати ще багато-багато прикмет осені. А сьогодні ми будемо вести з вами розмову про музику осені. Ми вже знаємо, що музика складається зі звуків. А які звуки характерні для осені, ми можемо з вами пригадати? Так, це шурхіт листочків під ногами. Ще що? Звуки осіннього дощу. А дощик буває різний. Буває легкий і короткий, а буває сильний, затяжний, а ще навіть з громом та молнією, так? Так, голоси птахів, які відлітають у теплі краї.
А звук відкриття парасольки ми можемо почути восени? Так, можемо. А ще, як стукають крапельки, так, по парасольці. Ой, малята, подивіться, а хто до нас сьогодні прийшов на заняття? Це осінній листочок. Він у дуже гарному настрої, бо йому подобається осінь. А скажіть, які емоції може викликати осіння погода? Так, буває весело, а буває й сумно. Буває, спати хочеться, а буває інколи хочеться бешкетувати і балуватися. Іноді восени буває страшно і тривожно, а іноді так прохолодно, що хочеться поїсти чогось гаряченького і смачненького. Тож, діти, давайте зараз піднімемо один одному настрій і відправимося на осінню прогулянку. Готові? Тоді поїхали!
Восени всі малюки люблять грати залюбки. Нумо, друже, не зівай, а скоріш відповідай, як ідеш, як пливеш, як летиш, як сидиш. Восени всі малюки люблять грати залюбки. Нумо, друже, не зівай, а скоріш відповідай, як живеш, як жуєш, як ти спиш, як біжиш. Восени всі малюки люблять грати залюбки. Нумо, друже, не зівай, а скоріш відповідай, як стрибаєш, як співаєш, як кричиш.
Як мовчиш?
Чудово ми пограли! А тепер. Ой! У нас іще один гість. Це веселий лісовий грибочок. І він мені шепнув на вушко, що у лісі з'явилося багато-багато грибів. То що ж ми сидимо? Вставайте на ніжки і вирушимо у ліс за грибами. Дружньо в ліс ми всі пішли. Скільки там грибів знайшли. Йдемо до лісу, тупаємо ніжками. Кошики ми їх зібрали, поки повними не стали. Збираємо грибочки в кошики. Ще й побігали ми трішки, натомили наші ніжки. Бігаємо. Потім стали йти додому, всі щасливі і бадьорі. Крокуємо додому. Ой, а до нас ще гість завітав. Це весела дощова краплинка. Вона каже, що в неї є багато-багато подружок-краплинок, які дуже люблять стукати у віконечко і запрошувати малят до веселої гри. Давайте пограємо з краплинками. Тільки пам'ятайте, що краплинки бувають різні. Є краплинки великі і важкі, а є краплинки маленькі і легенькі. Коли ви побачите на екрані велику краплинку, то ми будемо плескати ось так. А якщо з'являться маленькі краплинки, то й оплески будуть коротенькі. Отже, поїхали, будьте уважні.
А тепер я візьму ложечки, а ви продовжуйте долоньками. Ура! Все вийшло! Які ж ви молодці! Сьогодні ми з вами добре попрацювали, згадали звуки осені, почули багато осінньої музики. І тепер ви, напевно, будете знати, як звучить осінь. Я бажаю вам гарних осінніх сонячних днів, гарного настрою. А зараз з вами прощаюся. До нових зустрічей. Па-па!